Чи може допомогти? Вона мене нарешті відпустила. Параноїки. І сьогодні ми оглянемо покинути містечко Шелбі Оукс. Я шукаю райлі уже 12 років. І Я знаю, що моя сестра не померла. Тіла були знайдені за межами Шелбі Оукс. Райлі Бреннан досі вважається зниклою безвісти. Коли ми востаннє бачилися, вона сказала, що бачила чоловіка, який стояв за її вікном. і дивився на неї. Ви тут зама живете, це <гум> <Де> моя сестра. <гум> Райлі?